Друзі, привіт! Давайте сьогодні приготуємо піцу з кабачка. Повірте, це дуже смачно. Для тіста нам знадобиться кабачок або цукіні, одне яйце, сметана, борошно і розпушувач тіста. Для начинки можете використовувати будь-які продукти, які вам більш до смаку. Отже, давай починати. Спочатку беремо кабачок. Зараз сезон тільки розпочався, тому чистити шкірочку ми не будемо. Натираємо на крупну тертку. Додаємо сіль, добре перемішуємо і залишаємо на 5-7 хвилин, щоб виділився сік. За цей час можна підготувати начинку. Нарізаємо так, як вам більше подобається. В мене ковбаска копчена. Це курячий рулет. Мені здається, він є завжди в нашому холодильнику. Звісно, помідори. Яка то піца без помідорів? Ну і для виразнішого смаку додам трішки оливок. Також одразу додам часник в соус і натру сир. Чомусь мені захотілося це зробити на мілку тертку. Ну все, наша начинка готова. Тепер можна повертатись до кабачка. Беру миску, в яку буду складати вже віджатий кабачок. Бачите, є трохи соку. І віджимаємо. Додаємо яйце зі сметаною, сіль, перець і я додаю копчену паприку, але ви можете додати будь-які ваші улюблені спеції. І також можна додати будь-яку зелень. Перемішуємо все до однорідної консистенції і тільки тоді додаємо просіяне борошно. Я одразу його змішала з розпушувачем, в мене вже все підготовлено.
Добре все вимішуємо, консистенція має бути як густа-густа сметана. Ну і все, наше тісто готове. Тому розігріваємо сковорідку дуже добре, викладаємо наше тісто і розрівнюємо пластом рівномірної товщини. Підсмажуємо до золотистої скоринки на середньому вогні. В мене цей процес зайняв десь 10 хвилин. Після цього перевертаємо нашу основу на другу сторону. Тісто має обов'язково підсмажитись, тому що перевернути буде дуже тяжко. І можна викладати нашу начинку. В соус мені захотілося додати ще трохи кетчупу. Я завжди починаю з ковбасних виробів, з м'ясних, і закінчую овочами та сиром. Вирішила ще додати орегано і тепер можна накривати кришкою. Під кришкою смажила десь 5-7 хвилин. Потім ще 5 хвилин без кришки і наша піца готова. Як для мене, це ідеальний варіант для вечері.